Фонд пам'яті Блаженнішого митрополита Мефодія створений для вшанування пам'яті спочилого владики. Головне наше завдання – зберегти в церкві та суспільстві добру пам'ять про владику. На сьогодні у нас кілька пріоритетних проєктів. Перше – це зробити доступним слово митрополита. Маю на увазі справу опрацювання та видання архіву митрополита Мефодія. Не менш важливим бачиться мені створення у Тернополі музею новітньої церковної історії Української автокефальної православної церкви. Фактично музею митрополита Мефодія. За нами не стоїть приватний капітал або чиїсь політичні інтереси, тому ми будемо залучати до підтримки фонду усіх небайдужих, усіх, хто шанував, любив блаженнішого митрополита Мефодія. Декілька слів про наші найближчі плани. 24 травня, у день пам'яті рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів слов'янських, ми плануємо на малій батьківщині митрополита Мефодія провести вечір його пам'яті. І хоча блаженнішого вже немає з нами, на день його тезоіменитства ми приготували те, що він любив. Йому дарунок – видання книги, яка об'єднує статті владики, а також розроблені ним церковні документи.